Час підбивати підсумки тижневі, що проминув. В ефірі новини Дунаєвеччини. Вітаю вас! Дивіться у сьогоднішньому випуску. Очільникам громад нагальні завдання. Над чим працює громадська рада, з'ясовував новий голова. Вхід на виробництво пінополістиролу запломбовано слідчим. двадцять четвертого березня – Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Часткову мобілізацію, своєчасну оплату рахунків та ряд інших важливих питань обговорили очільники територіальних громад на робочій нараді. вісімнадцятого березня виконуючий обов'язки голови Дунаєвецької Р Д А Юрій Кучерявий та голова районної ради Антон Камінський провели нараду з головами сільських рад. Насамперед Юрій Володимирович зачитав указ про часткову мобілізацію, підписаний у понеділок сімнадцятого березня, виконуючим обов'язки президента України, головою Верховної Ради Олександром Турчиновим. Потім присутні заслухали виступ районного військового комісара Миколи Чубика щодо забезпечення часткової мобілізації військовозобов'язаних у зв'язку із загостренням суспільно-політичної ситуації на Кримському півострові. Микола Миколайович зазначив, що місцеві органи виконавчої влади за участі органів місцевого самоврядування мають організувати та забезпечити в установленому порядку своєчасне оповіщення і прибуття громадян, які призиваються на військову службу, прибуття техніки на збірні пункти та у військові частини та виділення тимчасово будівель, споруд, земельних ділянок, транспортних та інших матеріально-технічних засобів, надання послуг Збройним силам України, Національній гвардії України, іншим військовим формуванням України відповідно до мобілізаційних планів. Він наголосив на тих моментах, де саме необхідно першочергово зосередити увагу сільських рад, а очільники територіальних громад поставили ряд питань стосовно аспектів мобілізації. Крім того, на нараді було розглянуто ряд інших питань. Зокрема, начальник управління фінансів Дунаєвецької Р Д А Руслан Смолінський проінформував присутніх про проведення інвентаризації кредиторської заборгованості. На важливості своєчасної оплати за енергоносії та виплаті заробітної плати, а також про заходи по економії коштів розповіла начальник управління Державної казначейської служби України у Дунаєвецькому районі Хмельницької області Катерина Пасло. У підсумку обговорили питання благоустрою населених пунктів у рамках місячнику за чисте довкілля та підготовку до президентських виборів. Чим живе громадська рада, які питання потребують невідкладного вирішення, з'ясовував новий голова районної ради Антон Камінський.
Оскільки ініціатором скликання розширеного засідання громадської ради вісімнадцятого березня був саме новий голова районної ради Антон Камінський, саме він і першим звернувся до присутніх у залі членів ради, представників політичних сил та громадських об'єднань. Він закликав усі політичні сили до діалогу та запропонував вносити свої пропозиції, адже на благо рідного краю треба працювати усім разом. Його виступ доповнив і виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації Юрій Кучерявий. Він зазначив, що попри складну ситуацію в країні, наш район працює і розвивається. У цьому році на Дунаєвеччині планується засіяти сорок тисяч гектарів земель, і більшу частину цього плану уже виконано. Голова громадського об'єднання «Контроль громади» Василь Гандзюк висловив думку про те, аби усі керівні посади погоджувалися з громадою. Він також розповів, що сьогодні потребують перевірки тендерні поставки м'яса та риби в освітні заклади району та міста. Адже, за словами Василя Петровича, вони поставляються за завищеними цінами. Вкотре було піднятим питання діяльності шкідливого виробництва на території сільгосптехніки, яке хоч і не працює, однак в стані пожежонебезпечності. Оскільки обговорювалось питання благоустрою, голова громадської ради Анатолій Антонюк розповів, що нагальним є питання викидів в річку Тернавку, адже, як він пересвідчився сам, міськводоканал порушує усі норми стосовно цього. На засіданні торкнулися і особи народного депутата Олександра Гереги. Голова громадського об'єднання «Майдан» Леонід Хіхловський висловив думку, що, враховуючи чисельні випадки благодійності та допомогу Олександра Володимировича, варто було пробачити йому певні прогрішності в політичній діяльності. Цю тезу підтримала і голова районного осередку громадської організації за конкретні справи Веліна Заєць, наголосивши, що буде час виборів, тоді можна буде визначатися, а наразі депутат працює і підтримує наш район зокрема. Однак не усі погодилися зі сказаними. Заступник голови громадської ради Володимир Тулупов наголосив на тому, що громада району хотіла би зустрітися з самим Олександром Герегою, аби він особисто дав відповідь на запитання своїх виборців. У підсумковій частині Володимир Тулупов звернувся до голови громадської ради з питанням про роз'яснення інформаційної політики щодо районної газети та відділу новин, який з січня дві тисячі чотирнадцятого року підпорядковується також комунальному підприємству «Дунаєвецький вісник». Антон Петрович сказав, що за останні роки газета значно покращила в інформаційному плані, висловив власні побажання та зазначив, що діяльність влади продовжуватиме висвітлюватися на сторінках районної газети згідно чинного законодавства. У середу, дев'ятнадцятого березня, після винесеної ухвали суду, входи та виходи на виробництво пінополістиролу було опломбовано слідчим. Початок кінця. Саме так хтось з місцевих активістів назвав події, що відбулися у середу на території ВАТ «Сільгосптехніка» стосовно ТОВ «Центр інноваційно-будівельних технологій». Після винесеної ухвали суду, зачитаної в присутності голови районної ради Антона Камінського, його заступника Михайла Поліщука, начальника Дунаєвецького ер ве О М В С України в Хмельницькій області Олександра Марунчака, представників правоохоронних органів, місцевих активістів та членів самооборони, Було проведено опис приміщення виробництва та складено відповідний протокол. Винесена ухвала суду викликала різні думки.
Сьогодні з працівниками міліції була проведена слідча дія щодо по ухвалі Дунаєвецького міськрайонного суду судді щодо проведення обшуку на підприємстві. В зв'язку з кримінальним провадженням, яке відновлено щодо невиконання постанови суду. Тобто постанова ухвали постанови суду щодо припинення вироб-, виготовлення екструдованого пінополістиролу, яка, в принципі, нами, нашим підприємством виконувалась і продовжується виконуватися. В ході слідчої дії проведений був обшук. Зараз буде підписаний протокол, буде слідчий, я буду, в принципі, знати, що буде слідчий, які виносити прийняти рішення. Самого факту виробництва, на мою думку, не зафіксовано.
Сьогодні за рішенням суду, яке виніс, яке рішення, яке виніс Дунаєвецький районний суд, ми зайшли на територію ВАТ Дунаєвецького підприємства «Сільхозтехніка», де знаходиться оце злощасне хімічне виробництво, боротьба з, як, боротьба з яким територіальною громадою вже триває шостий рік. На сьогоднішній день є рішення Вищого адміністративного суду про заборону виробництва. Виробництво, рішення суду виконавчою службою вручене Колосовському, начальнику охорони по довіреності, який являється власнику, співвласником оцього, цього хімічного виробництва. І на сьогоднішній день у них відсутні дозволи на шкідливі викиди. На сьогоднішній день виробництво не має працювати.
Не раді винесеній ухвалі були і працівники підприємства, які не на камеру зазначили, що їм не хочеться втрачати свою роботу. Однак після дев'ятнадцятої години усі входи та виходи на виробництво було опломбовано слідчим. А представники самооборони запевнили, що перевірятимуть відтепер наявність і цілісність пломб самостійно. двадцять четвертого березня – Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Про цю і досі невиліковну хворобу та ризики інфікування погодилася розповісти районний фтизіатр Веліна Жаркова. Напередодні Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом на актуальні запитання щодо цієї ситуації погодилась дати відповідь районний фтизіатр Жаркова Веліна Йосипівна. Веліно Йосипівно, чому саме двадцять четвертого березня відзначається Всесвітній день боротьби з туберкульозом?
Напередодні Дня боротьби з туберкульозом хочу сказати, що він цього року в Україні підход, проходить під девізом «Обстеження та лікування від туберкульозу в Україні. Доступність та рівні можливості для всіх». двадцять четвертого березня тисяча вісімсот вісімдесят другого року в цей день було німецьким вченим Робертом Кохом вперше відкритий збудник туберкульозу – мікобактерія туберкульозу. Інакше її називали ще паличкою Коха. Тому цей день і залишився як днем боротьби з туберкульозом.
Ну, власне, от що це за хвороба туберкульоз і де найчастіше нею можна заразитися?
Туберкульоз – це особливо небезпечне соціальне захворювання, яке може уражати практично всі органи, які є в людини, але найчастіше підлягають зараженню легені. Заражаються міко-, туберкульозом мікобактерією, мікобактерією, яка буває трьох видів – це людського типу, бичачого та пташиного. Відомо, що хворіють на туберкульоз не тільки люди, але й до п'ятдесяти п'яти видів тварин, птахів та навіть риб. Заражаються туберкульозом повітряно-крапельним, а також і аліментарним шляхом. Потрапляє збудник туберкульозу до здорової людини від хворої на відкриту форму туберкульозу. Відомо, що в одній краплині мокротиння, яке виділяє хвора на відкриту форму туберкульозу людина, міститься до двох-трьох мільйонів мікобактерій, а за добу така людина виділяє понад, понад два-три мільярди мікобактерій. Якщо таку людину не ізолювати, то вона за рік може заразити до десяти-п'ятнадцяти здорових осіб.
Ну,
І, а також я хочу додати, що також можна й заразитись, коли вживаєш в їжу е, м'ясо чи м'ясомолочні продукти від хворих на туберкульоз і тварин. Тому треба уникати стихійних ринків і купляти продукти на відведених для цього місцях.
а яка ситуація з захворюваністю на туберкульоз на Україні і, власне, у нас на Дунаєвеччині? І чи є якісь ем, певні групи, які найбільш уразливі до захворювання?
Так, в Україні залишається ситуація з туберкульозом складною. Так, відомо, що щогодини в Україні захворюють чотири людини, одна із яких помирає. Не залишається складною ситуація і в нашому районі. Так, в тринадцятому році ми взяли на облік на дванадцять відсотків людей більше, ніж в дванадцятому році. І тут вже пережив-, переважають в нас позалегеневі форми туберкульозу, такі як туберкульоз плеври, туберкульоз кісток і навіть був туберкульоз кишківника.
Звичайно, що не всі, як ви вже сказали, не всі можуть захворіти. Від інфікованих хворіє тільки п'ять-шість процентів. А це такі люди з груп ризику, які хворіють на цукровий діабет, виразкову хворобу, хронічні захворювання легень, які приймають довгий час гормони, а також і вікові групи, це діти і пенсіонери старше шістдесяти п'яти років. Це пов'язано з тим, що в них знижений імунітет. Також в цьому році ми спостерігаємо збільшення захворюваності серед заробітчан, особливо тих, які повертаються до нас з Києва, з Москви.
А чи можна якось систематизувати симптоми цієї хвороби?
Туберкульоз є хвороба досить підступною. Таких симптомів, які відповідають чисто за туберкульоз, немає. Але є симптомокомплекс такий, як кашель понад три неділі, температура, яка турбує людину, особливо в вечірні часи, від тридцяти семи і двох до тридцяти восьми понад неділю, біль за грудиною, нічні профузні потіння, зниження апетиту та е, схуднення з невідомої причини, кровохаркання. Якщо людину турбує хоча б один, два, три таких симптоми, необхідно відразу звернутися до свого сімейного лікаря.
Сьогодні багато батьків відмовляються від Б Ц Ж та від реакції проби на манту. От як ви ставитеся до цього?
Ну, до цього треба, звичайно, батьки мають право відмовитись від щеплення і проби манту. Але я хочу зауважити, що дитина приходить в цей світ стерильна від туберкульозу і виписується з пологового будинку, йде додому, батьки починають гуляти в парку, по місту. Вони не знають, повз кого вони проходять і де вони можуть захватити порцію палочок. Тому саме Б Ц Ж є профілактикою захворювання на туберкульоз. Вона проводиться в пологовому будинку вже на третій-п'ятій сутки новонародженого. І через вісім неділь тільки створюється імунітет у дитини, який тримається п'ять-шість років. Потім він послаблюється. І вже в семирічному віці, якщо в дитини від'ємна проба манту, ми проводимо таким діткам ревакцинацію Б Ц Ж, щоб підтримати імунітет надалі. Тому що відомо, що туберкульоз дитини розвивається досить швидко. Після захвачення порції мікобактерій він може розвинутись за дві-три неділі. І вражаються при цьому кістки найчастіше, а також мозгові оболонки. Тому що, тому це дуже серйозне питання. Що ж до проби манту, звичайно, Її обов'язково треба проводити. Проба Манту – це не є щеплення. Я завжди говорю батькам, що ви хочете знати, чи я є в цій кімнаті, ви стукаєте і дивитесь. Точно так же ми проводимо дітям пробу Манту. Її, за допомогою неї ми можемо визначити, чи інфікована дитина паличкою Коха, мікобактерією. Проводиться проба Манту уже з дванадцятимісячного віку, повторюється щороку, незалежно від її реакції в минулому році, тому що захват паличок може бути в будь-який час. І якщо ж батьки спостерігають ріст проби, тобто гудзичок п'ять міліметрів і більше, обов'язково потрібно звернутися до фтизіатра для того, щоб дитину обстежити і обов'язково отримати хіміопрофілактику, щоб послабити ці мікобактерії, які поступили в організм дитини. Також хочу <clears throat> відмітити, що саме Б Ц Ж і проба Манту – це є такими профілактичними заходами серед дітей, але профілактикою треба займатися і серед дорослих, тому коли до нас приходять діти з позитивною пробою Манту, ми обов'язково обстежуємо всіх членів сім'ї, з ким живе ця дитина, тому що найвирогідніше, що саме в сім'ї, в своєму оточенні дитина може заразитись туберкульозом. Обов'язково дорослим потрібно проходити профілактичне флюорографічне обстеження. І в даній ситуації, коли є епідемія туберкульозу у нас, воно повинно проходити щорічно. Також хочу ще зауважити, що з пологового будинку дитину ніколи не випишуть, якщо не буде предоставлені такі довідки по членах сім'ї, тому що це дуже теж актуально. Також профілактичними заходами є не тільки остерігатися контакту з хворою на туберкульоз людиною, але й уникати застуд, вести здоровий спосіб життя, не зловживати алкоголем, наркотиками, тютюнопалінням, загартовувати організм. Для того, щоб підняти опірність організму, необхідно правильно і якісно харчуватись, більше бувати на повітрі, дружити з фізкультурою. І не забувати про профілактику обстеження флюорографічне, проба Манту і ревакцинація та вакцинація Б Ц Ж.
Евеліна Йосипівна, чи виліковується туберкульоз і які прогнози ваші на майбутнє, оптимістичні чи песимістичні?
Ну так, сучасні досягнення в фтизіатрії дають змогу вилікувати туберкульоз повністю, якщо хворий звернувся на ранніх стадіях захворювання і ретельно притримується режиму та прийому протитуберкульозних препаратів. Якщо ж хворий звернувся до лікаря уже в запущеному, занедбаному стані хвороба являється, тоді, звичайно, вилікувати його стає важче і Сучасна медицина допускає тільки сімдесят-вісімдесят процентів вилікування такої хвороби. Більшість випадків закінчується оперативним втручанням, де йде видалення частини легені або й всієї легені, щоб врятувати людину. Також зараз стає така нова проблема – це мультирезистентний туберкульоз. Це люди, які переривали раніше лікування, не приймали вчасно таблетки, так як їм рекомендував лікар. Форма туберкульозу переходить в невиліковну, яка не піддається вже лікуванню даним арсеналом таблеток, які є у нас. І лікування таких хворих вже буде не шість місяців, а двадцять чотири місяці. Тут де затрата вже більших і коштів, і часу, і, звичайно, ну, такі прогнози песимістичні, того ж невтішні. Рідко хто виліковується від мультирезистентного туберкульозу, якщо не притримуються режиму. У нас вже по району за цих останніх три роки вісімнадцять хворих на мультирезистентний туберкульоз. І поки що тільки двоє з них вилікувались.
Дякую вам за спілкування і будемо сподіватися на краще.
Бажаю всім бути здоровими.
Нехай вихідні будуть для вас приємними. Побачимось за тиждень. Бережіть себе.